Який гарний бантик, зайчик. Хоч співати, співати. Нявчалики, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Всім привіт! Ви на каналі Нявчалики, і ми сьогодні пограємо в гру флавсіс. А ні, я ще хочу зробити макіяж. О, так! Так задоволена така. Ось такі зробимо тобі брови, ось такі мерехтливі, рожеві, тобі дуже личать. Так. Тіні. Які ж обрати? Ось такі жовті також, з мерехтинками. Вони переливаються прямо. Так, а ще туш для вій. Яку ж оберемо тобі туш для вій? Які довгі вії в тебе стали. Це туш зайчика? Носик, це для носика пензлик. Ось таку, немов бджілка, будеш у нас. І нафарбуємо тобі ось такі крильця зробимо, як у метелика. Така гарна. Рум'яна. Яку ж обрати рум'яну? Як у бджілки. Ось буде рум'яна бджілки в тебе. Неймовірно. Дякую. Кого наступного ми будемо одягати? Полуничка, вітаю. Який гарний бантик, зайчик. І кофтинка треш зайчик. А спідничка біленька, ніжна, тобі личить, так. І ось такі чобітки. Дракончик, заходь. Корона, вона з перлинками така біла і гарна. А ще сукня. Сукня також білесенька, з такими місяцем тобі одягнемо. Взуття. Яке ж обрати взуття? Дуже гарне, воно личить під твої крильця та ріжки. І рукавички, бо ти зелений, і там з, з рожевими сердечками. Так. Діамантик, заходь. З пелюсточок корона дуже тобі личить. І сукня з пелюсточками також. І білі ніжні босоніжки. <laughs> Ой, я так задоволена. Кицюня з листочком зеленим. Корона, ось така метелик тобі лучше такий личить краще. Кофтинка, я її просто обожнюю. І ніжна спідничка дуже тобі підходить. Ось такі черевички рожеві. Так. І ти теж зелена, тому можемо одягнути тобі рукавички. Макіяж робимо полуничці. Ось такі мерехтливі брівки в тебе будуть. Так, мені подобається. А тіні в тебе блакитні з такою зірочкою.
Дуже гарно. Туш для вій оберемо тобі ось таку, як у мишки. Оце вії, кожна вія видно. Носик буде в тебе у зірочках гарненьких. І під колір блакитний тобі будуть крильця метелика. Так, і рум'яна, мабуть, теж буде в тебе блакитне з зірочками. Дуже гарно мерехтиш, блистиш та переливаєшся. Дракончик, що ж ми тобі зробимо, який макіяж? Ось такий блакитний. Блакитні брівки в тебе будуть і блискучі. Так. Тіні жовті. Ні, не жовті. Хочеться залишити тобі зелене око. Так, а ще туш для вій. Яку ж туш тобі обрати? Ось такі гарні, мерехтливі вії, вони тобі дуже личать. Рожеві мерехтинки, а носик буде в тебе веселковий. В тебе неперевершені яскраві очі. На щічках рум'яна, блискавична рум'яна тобі дуже личить. Мені подобається. Діамантик, що ти будеш, чим тебе нафарбувати? Ді- буде чорнобровий діамантик. Супер! <laughs> Тіні оберемо, мабуть, рожеві. Дуже личать тобі під твої оченята. Оченята фіолетові, тіні рожеві і дуже все гармонійно. Туш для вій, так, а носик тобі теж буде сердечками купимо носик. Так, ось такий. Пензлик сердечками купимо, а не носик. Ось такі квіточки в тебе будуть, як оченята квіточки. І рум'яна сердечками тобі, ти така гарнюня така. Вовченя снігове, в тебе будуть ось такі бровенята, мерехтливі та жовті. Подобається, ой, дуже. Тіні будуть такі блискавичні, зіркові, зірочкові. А туш для вій оберемо тобі ось таку. Дуже гарні вії.
Пензлик для носика ось такий зелений. І нафарбуємо тебе ось такими жовтими квіточками. Подобається. І рум'яна буде як бджілка. Тобі личить. Яка ти гарненька, ти хоч співати? Співати. Нявчалики з вами були. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ще будуть у нас співати малюки. Так гарно ти співаєш. Ви навіть схожі. Давайте буде у вас дует. До зустрічі у наступному відео. Бувайте! Супер! Браво! Аплодисменти!